Неподалік від міста Берген, що на заході Норвегії, прямо на березі фіорду Гіллестад, розташований цей незвичайний будинок.
Hi.
Привіт! Вітаю!
Ця вілла площею у 370 квадратних метрів збудована у 2009 році.
Найважливішим для нас був вид з вікон, оскільки фіорд, морська затока, сенсаційно гарна. Тому в домі практично немає живопису. Ландшафт через вікно, ось наші картини, які постійно змінюють барви в залежності від пори року.
Концепція – сучасна архітектура, що відповідає потребам родини з 6 осіб. Багато чого в домі приховано і, на перший погляд, не впадає в очі, тож приміщення вражають ясністю та чистотою.
У нас немає розеток в стінах, бо кабелі завжди лежать якось хаотично, а все має бути чисто і прибрано. Втім, на кухні струм потрібен, тож розетки вбудовані в меблі. Електроприлади можна використати, а потім відразу сховати.
Нижній поверх повністю належить дітям. Найбільша кімната – ігрова. Родзинка – стінка для лазіння. З ігрової відразу потрапляєш до усіх дитячих кімнат. Оптично завислі сходи поєднують помешкання дітей з поверхом батьків.
Ми хотіли б мати такі сходи, які б виглядали, наче вони стікають зверху. Сходи виготовлені з суцільного листа сталі та важать тонну. Нам довелось їх затягувати сюди краном через вікно зверху, звідти.
Кімнати батьків зроблені прозорими. У них багато скляних елементів, якось ця стіна між спальнею та ванною кімнатою. Через це приміщення виглядає більш просторим. Спроектував будинок канадський архітектор Тодд Сондес. З 1997-го він мешкає та працює у Норвегії.
Клієнт зв'язався зі мною відразу після того, як я спроєктував оглядовий майданчик на фіорд Аурланд. Він прагнув чогось особливого та пояснив мені, якщо можливо щось таке розробити, то як виглядатимуть ескізи будинку.
Ескізи Тодда Сондеса мені сподобались, тож моя сім'я і я вирішили, ми хочемо будинок, який би відрізнявся від інших. Особливий дім. Його ми й отримали.
Будівництво тривало 2 роки, і щодня власник був на майданчику. З ним обговорювали кожну деталь.
Кладку кахлів я розробив за допомогою комп'ютерної програми і надав роздруковані файли будівельникам. Думаю, що інколи я їх дуже дратував.
It's kind of, yeah, it's ambitious.
Честолюбність та певна ексцентричність. Ми обидва такі. Саме тому співпраця вдалася.
Both of us are a bit like that. So I think that's why it worked out.
Ось результат співпраці. Терасу, яка плавно переходить у басейн, архітектор та власник будинку спроєктували спільно. Унікальний будинок свідчить, що сучасну архітектуру цілком можна поєднати із потребами великої родини.